У кожного своя мотивація піти захищати країну. У багатьох добровольців вона спільна і єдина, щоб це лихо не прийшло у наші домівки. І коли Сергій Смаль вперше потрапив на бойове завдання на Донбасі, говорить, що переконався, зараз він на своєму місці.
Рекомендую, ну, кожному задуматися просто-напросто, що він хоче в цьому житті, і подумати про батьків, рідних, дружин, дітей, і що це горе може прийти сюди. І зараз треба, як ніколи, згуртуватися і просто діяти разом і боротись проти загарбників.
Син, чоловік, батько двох дітей Сергій Смаль із Лубен, котрий не мав жодної військової підготовки, пішов добровольцем у батальйон «Азов». Зізнається, рідні відмовляли від такого кроку, проте його рішення було остаточним. Мамі навіть до останнього дня від'їзду на передову не зізнавався, що вчинив по-своєму.
Вони відразу змирилися. І теж немаловажний фактор, що, ну, родина з підтримкою, вона мене підтримувала весь цей час по телефону, розмовляли, і як вона, родина як відокремлювала мене від цивільної житті взагалі. То що одна із запорук успіху, і щоб лишитись живим, ти должен думати тільки про своє діло і все, більше ні про що.
Вишкіл Азова неабияк допоміг у перших боях, говорить Сергій. Хоча усміхається, не може назвати своїх інструкторів. Таємниця. Єдине, в чому зізнався, ці люди готують спецпризначенців на державному рівні.
Це, ну, кожен із бійців це як брат. І, ну, довіра йде на такому рівні, що, ну, це не можна описати. Ти не думаєш, що, ну, тебе може хтось предати і все остальне, то що, ну, то есть, уверен в своїх бойових товаришах повністю.
У складі Азова Сергію Смалеві доводилося на передовій прочісувати лісосмуги, зачищати міста.
Наприклад, Мар'їнку, то ми входили 4 часа тільки в сам город, не могли войти, то що було дуже багато снайперів, які ну, по нас робили.
Велика операція була під Іловайськом, саме тоді, коли там утворився котел.
Та що було? Багато побратимів мів там втратив. Дуже багато поранених хлопців було. Перший раз ми туди їздили, ми 5 суток жили під Іловайськом і кожен день його штурмували, питали взяти. А другий раз то те саме, ну, двоє суток були.
Це напередодні котла якраз, так?
Ну, якраз як котел почав замикатися, то ми встигли вийти.
Про бойові будні рідним Сергій намагається не розповідати. Сім'я – це мирне життя тут, а бойові завдання – це його обов'язок там. Із вересня 2014-го Сергій Смаль – командир роти батальйону «Полтава». До полтавського спецпідрозділу він перевівся на прохання колег.